Королєви, у Максимка сьогодні перший день канікул. Я тебе вітаю!
Дякую.
Ти виспався?
Так.
Який ти клас закінчив, скажи?
Восьмий.
Перейшов в дев'ятий.
Ось дев'ятий.
Прийшов в дев'ятий клас. Табель де?
Ще нема.
А коли буде?
Звідки знаю?
А хто має знати? Останній дзвоник коли?
Немає.
Не буде останнього дзвоника? Ну все, я вітаю свого синочка з закінченням восьмого класу і закінченням школи. І не тільки його вітаю, а й себе вітаю, всіх батьків, які діти вже пішли на канікули. Я дуже тішуся. Табель, я так розумію, буде в електронному виді, так? Ой. Плани твої на канікули?
Відпочивати.
Відпочивати? Як ти будеш відпочивати?
Гуляти.
Та відкривай рота, ти що ті?
Гуляти.
І все?
Плавати.
Де будеш плавати?
В басейні.
А. <laughs> Курси?
А що, не знаю. Ще відпочиваю.
Ти відпочиваєш, так. Ми з Максом домовились, що він піде на наступні курси вже з вересня місяця, так?
Десь так може.
Тобто він літо ціле відпочиває. Ти пробував Сергія кабанос, який він зробив?
Так.
І як?
Нормально.
Коротше, видно, що він ще спить. Та говори, та встріпайся!
Нормально.
Які тобі найбільше сподобались?
Ці от ззаді.
Оці, що посеред...
Ні.
Ці?
Так.
Оці? Ну, то як снеки.
А, там ще посередині є?
Ну, то курячі, то свинячі, тільки на щось подібне не дуже добре.
А, я не побачив.
<laughs> Що тобі смішно стало. Так що мусиш обов'язково попробувати. А я, королєви, зараз буду їхати в магазин. Мені треба купити якогось пивця, бо потім запрошу хатню. І треба, щоб вона теж зацінила і оцінила такі смаколики. Так, робила собі воду з лимоном, давно не пила. Треба приходити, ну, входити в режим. Вже можна сказати, відіспалася, відпочила. Примарафетилась. Максим, я поправилась чи схудла з поїздки?
Я не знаю.
Та подивись на мене.
Не знаю.
Ну, така дитина, яка не скаже.
Така як була.
Така, як була, ну, от на тобі.
Так.
Але королева, я навіть не могла знати, стань, Максимку, сюди. Я навіть не могла знати, що це, як ми назвали це сушка, це правильно називається дегідратор. Лібертон така крута штука. Я колись думала, що тільки гриби сушити, яблука сушити, грушки сушити, сливи сушити. Я навіть не могла подумати, що саме в цій штуці можна робити ось такі кабаноси, ті снеки. А ще виявляється, тут в комплекті є такі дві штуки, а ці штуки, виявляється, для пастили.
І дуже класно, що саме в цьому Лібертон дегідранті тут 7 отаких чаш. Перше, дуже вмістка, дуже багато можна сюди всього помістити. Саме основне, що дивіться, що висота регулюється. Бачите, висота регулюється, можна і так робити, і так робити. І заодно зразу ви дуже багато всього можете посушити. Ну, я кажу, я обожнюю з цієї штуки сушені білі гриби. То такі вони гарні, такі вони прекрасні, виходять супер. І саме основне, що тут зразу можна помістити до 5-6 літрів всякої сушки. А в кого є сади, то я думаю, що незамінима річ вдома, щоб посушити сливки, <laughs> яблука, груші і невідомо що ще. Бо я сушила один рік в такій сушці сливи, просто самі звичайні якісь дикі сливи, дички такі в нас називають, то були суперові. Потім ти в'їв зимою, то таке, знаєте, як щось солодке, як якісь конфети. Так, тут є захист від перегріву. Тобто, якщо ви поставили там довго сушитися, а саме краще ставити на нічний період сушитися, бо тоді електроенергія дешевша в когось вночі. І перше, воно і швидше сушить, воно є менш шумне, воно не так сильно гудить, як інші сушки. Зразу має багато, бачите, 7 лотків, щоб ви за один раз, не 2, 3, там 5, бо в основному 5 тут таких є лотків. Тут є 7. Заодно зразу ви дуже багато всього посушите. Поставили собі на ніч і собі не переживаєте, бо що тут є від перегріву. Також, бачите, є висота підігріву, все пише на українській мові, регулювання температури також є. І виготовлено з харчового пластика. І, до речі, є в нас в такому прозорому білому кольорі, а є в оливковому кольорі, тому можна обирати, які хочете. І ціна такого в народі називають сушка, а по-правильному це називається дегідратор. У нас фірма Лібертон. Тому хто хоче собі замовити, це все можна замовити в інтернет-магазині Тостероні. До речі, у нас в Тостероні вся наша техніка, на нього гарантія рік часу, завжди ви можете проконсультуватися там. І саме основне, якщо ви будете замовляти на сайті, там можна оформити в розсрочку на 4, здається, платежа по 649 гривень. Ціна його 2999 гривень, того дегідратора. Але якщо ви 2 дня будете замовляти і напишете, що від королеви, то ціна буде 2649 гривень, тобто 300 гривень знижки. 2699, 300 гривень знижки на нього. Тому хто собі шукає, хто ще не має такої сушки, знає, що багато вже хто має, але може хтось не має і хоче таку хорошу, якісну сушку. Перше, вона і по електриці менше бере, ніж інші сушки, то от вам гарний варіант, щоб собі замовити сушку. А ще якщо в комплекті замовити Вакууматор. Врахуйте, ви собі зготували навіть порційно гриби, там сушку різну, щоб ні моль, нічого не заводили, замовили зразу же в тостероні вакууматор, там де з мішечками, завакумували і все. І чи комусь передали навіть на презент, чи вдома зберігати, і мало місця займає. Тому такий дегідрант економний, з захистом від підігріву. Тут навіть є QR-код, різні рецепти, що можна ще в ньому готувати. Потрібна, напевно, річ кожному, хто у нас господиня, хто робить заготовки, хто готує якусь смакоту, хто себе любить потішити чимось таким смачненьким або щось підсушити свого власного городу, то теж буде класно. Тому посилання маєте, заходьте до них чи на сайт, посилання залишаємо, чи на їхню сторінку в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, собі можете замовляти і користуватися. Я думаю, ну, в хаті то така потрібна річ.